У вашого песика непереносимість глютену? У Нобі є чудові безглютенові смаколики, які розроблені спеціально для песиків, які не переносять глютен. Це ось такі от кісточки зі смаком конини. Вони мають високий вміст протеїну і дуже-дуже сильно подобаються песикам. Вони є здоровими і корисними ласощами і підходять як для мамочкиних рокерів, так і для маленьких бубочок. Ці ласощі підходять абсолютно для всіх порід собак, як для маленьких, так і для великих. І що, ви думали, що це все? А ось і ні. У Нобі є ще чудові м'ясні ласощі для чищення зубів зі смаком оленини. У складі 60% оленини, 30% м'яса качки. Просто подивіться, як сильно вони сподобались Дюку. Отже, рекомендуємо.